Люди мої сонячні, всім привіт! Бачите, я біля Укрпошти. Сьогодні неділя, сьогодні 31 рік нашій пошті. Йдемо, привітаємо дівчат. Начальство спить, але в неділю вона працює, філателія працює. Йдемо. Заходжу, заходжу. Хо-хо-хо! Я прийшла поздоровити Укрпошту. Ідіть но сюди.
Добрий день.
Ідіть сюди, добрий день. Ідіть сюди. 31 рік. Це вам.
Дякую.
Це вам. З днем народження!
Дякую.
Ентузіасти Укрпошти, на них все тримається. Керівництво змінюється, але ентузіасти, цініть їх. Скільки ми знайомі? Ми знайомі з 2014 року, 11 років.
Так.
Подивіться, яка краса в цьому магазині. Заходьте, він працює навіть в неділю. Цілуємо, любимо, обіймаємо. З днем народження!
Дякую.
З днем народження, Укрпошта!